Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати нове відео і поговорити на таку тему, як, як на мене, дуже цікаво, може і вам буде цікаво. Що для вас в пріоритеті в акваріумістиці? Так, це рибки, які мешкають в ваших акваріумах, або рослини, які ви вирощуєте. Ось така тема на сьогодні. І я вам розповім про власний досвід. Я пам'ятаю, коли запускав свій перший акваріум, то ось саме завжди думав, які в мене будуть там рибки, і яке мені для цього потрібне обладнання, ну, який ґрунт я буду обирати і так далі. Тобто, і якось, якось про рослини я тоді навіть і не думав, якось мені це було не цікаво. Якось я нічого, в принципі, про них і, і не знав. Навіть пригадую, що ну, навіть не знав я назву рослин. Там, може, якийсь там роголисник, там щось, ну, мох якийсь, так. І пам'ятаю, коли в дитинстві у батька був акваріум, то мені подобалось спостерігати саме за рибками. Ну, а рослини, ну, ростуть собі, знаєте, як там цвіток на підвіконні, та і все. Ну, якось я, звісно, пам'ятаю, які рослини там були, але ось які саме назви тих рослин я не знав. І ось коли прийшов час, і я все ж таки вирішив і свій власний акваріум завести, то якось так, знаєте, відразу мені сподобалось саме е, займатися рослинами, як вони там будуть рости, ну, особливо коли там рослина починає рости, там змінювати в розмірах, колір міняти свій там. І ось саме це мені дуже сподобалось. Там, і якось рибки, вони відійшли на другий план. І я почав вже так планувати дизайн саме, ну, акваріума, саме з тих рослин, які там в мене були, що посадити. Почав вивчати, більше так про, про, про рослини там дізнаватися, мені ця тема стала цікава. Ось, і які рослини краще десь там садити, які умови для них. Я не вирощую якісь там складні рослини. В принципі, я вважаю, що спершу треба якісь більш прості вирощувати, навчитись, ну а потім вже переходити до якихось складних. Тим більше, що і простих рослин їх дуже багато, і вони теж дуже красиві, і з них також можна, в принципі, в принципі зробити класний акваріум, якісний, який вам буде подобатись. Я не використовую добрив, в мене нема С О два, системи. І ось, в принципі, тільки рибки і сухий корм, ну і світло, звісно. Ось це, це, так би мовити, весь мій став, якщо можна так сказати. І саме я, напевно, відношусь до тих акваріумістів, яким більше, більше полюбляють сам, саме займатися рослинами. Ось, хоча для мене це, ну, я б сказав, що так, не досить, я не думав, що саме це мені сподобається. Пам'ятаю, коли хотів заводити акваріум, то хотів зробити такий барбусятник. Дуже мені подобаються барбуси, ну, вони мені завжди і зараз подобаються. Але я пам'ятаю, що я запустив барбусів, і, і там, пам'ятаю, були ще в мене гупачки. Звісно, гупачкам діставалося, я наче і знав, що нельзя, ну, що не, не, не можна тримати разом. Але так завів, знаєте, і навіть соміки були, і навіть соміки отримували від тих барбусів. І тоді я, в принципі, зрозумів, що, ну, барбуси повинні жити тільки з барбусами, то буде найкращий варіант. Але навіть там ще є вуалеві барбуси, які також можуть страждати, в них можуть відкусувати плавники ось звичайні барбуси, <laughs> не вуалеві. Ну, якось я так потрошку-потрошку і відійшов, в принципі, від тих барбусів, взагалі від тої теми, і в пріоритеті для мене стало саме ось саме рослини. Та, ну, мені просто так було цікавіше. Тобто, коли рослина в тебе починає рости, і то це якось, ну, я не знаю, це, знаєте, як індикатор здорового акваріуму рослина, якщо там у вас немає, на, на, якщо рослина здорова, немає там водорослів, то і рибкам, звісно, добре в такому акваріумі. Ось, тому ось я, напевно, хочу сказати, що саме вирощування рослин для мене це саме акваріум-травник для мене в пріоритеті. Хоча ось я пам'ятаю, що десь роки три тому назад я дуже собі хотів завести цихлідник. Ще я там пам'ятаю, що хотів його встановити на кухні. Такий, знаєте, ну, десь літрів двісті там, щоб був акваріум, бо цихлідам, для цихлід повинен бути великий акваріум, щоб їм там було комфортно. Там вже, і думаю, який там зовнішній фільтр, може навіть два тих фільтра треба було ставити, якусь якісну аерацію, бо для цихлід це дуже важливо. Так багато відео на цю тему подивився, ось про тих африканських цихлід. І ось думав, що заведу собі цихлідник, будуть там в мене пісок, ґрунт, вони будуть його рити, там якесь каміння і так далі. Ну і, звісно, без рослин, бо цихліди їдять рослини. Там, звісно, є якісь види, які можна вирощувати, але кажуть, що і їх з часом, в принципі, поїдять. Ну і я думаю, що все ж таки, якби я завів той цихлідник, то я почав би планувати там травник з часом і цихлід би комусь віддав. Ось. Ось такі справи. Тому, друзі, пишіть в коментарях свій власний досвід, що подобається саме вам більше. Може, у вас у когось є цихлідник, напишіть про свій. Ось. Ну і напишіть, звісно, що вам подобається більше, це рибки чи рослини. Що, так би мовити, вам більше приносить задоволення. Ось. Чи може просто сам процес, <clears throat> процес акваріумістики, справи як такої, тобто займатися, вивчати, робити таку маленьку свою екосистему. Ось така сьогодні, сьогодні тема. Тема пріоритетів, так би мовити. Звісно, що рибки вони також дуже важливі, бо без них би не було б акваріуму і не було б цих рослин, бо саме життєдіяльність рибок в нашій це є таке добриво для росту рослин. Все це дуже пов'язано. І, ну, але я зараз так кажу, що рибки для мене це е, таке, знаєте, головне, щоб вони підходили, щоб вони були мирні між собою. Ось, а вже якийсь там конкретний вид рибок, це вже так на другому плані. Хоча ось мені дуже подобаються тетри. Ось в цьому акваріумі в мене тетра фон Ріо. Ну, дуже класна рибка. Дуже мені подобається. І зараз там ще є види тетр, там королівська тетра, тетра, тетра Коста. Ось така також, також я нещодавно про неї почув. Також класна така рибка. Подивіться, може в Ютубі там знайдіть, є відео. Ось, ну, про ту тетру Косту там, звісно, потрібен більший акваріум. В мене всі акваріуми маленькі. Ось, ось цей на тридцять дев'ять літрів, ще є на п'ятдесят чотири і на тридцять п'ять, там тридцять тридцять п'ять. Ось, і... Ну, але я в Україні навіть і не знаю, чи є зараз Тетракоста. І навіть, навіть якби була така можливість у мене завести таких рибок, то я не впевнений, що міг би дістати таку рибку. Ще ось є тетра Конго, теж, також досить така цікава рибка. Королівська тетра, ну там <laughs> такі види. Ось, може, з часом я б хотів би завести великий акваріум. І там би були в мене ось такі види тетр. Вже барбусятник мені не хочеться, <laughs> цихлідник також не хочеться, а ось такий якийсь травник красивий, великий. І ось саме з тетрами, ну, думаю, було б круто. Але зараз дуже складні часи, тому, напевно, поки що заводити якийсь великий акваріум, щось таке розпочинати, не найкращий час для цього. Ну, не будемо про сумне. Що ж, друзі, пишіть коменти. Буде дуже цікаво почитати, що саме вам подобається. Всім дякую за увагу. До побачення.